Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі п'яте листопада. От, минуло три дні, сьогодні третій день з того часу, е, як я останній раз був на діляночці шафрану площею одна сотка, експериментальній ділянці. От, е, ну, квітів, як в основному ділянка вже віддала всі квіти. От, єдине, що там два-три рядка, рядка, на яких я садив цибулини, які були не пророщі. От, відповідно, вони затримались у цвітінні. І от саме зараз, я так думаю, що вони, ну, вони вже потихеньку почали цвісти. <clears throat> Я думаю, от сьогодні доволі таки тепла погода, хоча вночі було десь близько нуля градусів. А зараз день сонечко, тепло. От, і я думаю, що там на тих рядках якраз і будуть квіти. От, ну і що змінилося на ділянці за цей час, ми разом з вами подивимось. От, я покажу. От, і розкажу, дивіться відео до кінця, розкажу, як правильно збирати шафран і як можна збирати шафран. Бо є запитання на цю тему, от, як часто треба збирати шафран, от, чи кожен день, чи можна там через день. Ну, от, е, е, тому додивіться відео до кінця, <clears throat> дам відповідь на ці запитання. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає діляночка на п'яте листопада. Е, підростає шафранчик. Продовжує він підростати потихеньку, потихеньку, але рядки густішають, вищають кущики. Вже вище вони, ну, навіть я бачу, що навіть три дні назад були трошки менші. От, і от саме, бачите, оцей рядок, який саме менше дав квітів, бо тут були непророщі цибулини. От він зараз почав цвісти, бачите, вже якщо він там дві-три квітки давав, то вже сьогодні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, десь до двадцяти квіток він вже, бачите, дає. І от ті рядочки теж, от два, що саме менше давали квіток, теж на них з'являються квіти. Ну, ці більше давали, от, і на цих, відповідно, і менше квіти. Але там є, ще квіти є, вони будуть, от, будуть квіти. От, і тому, думаю, ще буду приходити на ділянку, щоб довести експеримент уже до логічного завершення. Скільки ж зібрали ми квітів в штуках, в рамах. От, як себе вели наші рядочки, з добривами, без добрив. От, пророщі, не пророщі, дрібні, крупні. Ну, от є е, над, над чим попрацювати, що зробити висновки. Так, і тепер дивіться. <clears throat> От задають питання, як же ж ви там розповідали раніше, що шафран треба збирати кожного дня, чим пораніше, тим краще. <clears throat> Так, звичайно. Дивіться, це я говорив Коли ми збирали квіти на площі чотири гектари. От, там квітів було дуже багато, тому, відповідно, звичайно, що чим раніше ви починаєте їх збирати, от, е, тим раніше ви закінчите їх збирати. От, е, бо квітів багато, і ви можете навіть за день не встигнути всі зібрати. Тому ми е, починали з збирання врожаю в жовтні. От, і десь на годину на восьму, отак от ми вже були на полі, починали вже збір. От, е, і десь години до третьої ми закінчували. От, бувало навіть і пізніше. От, бо квітів було, повторюю, дуже багато. Ну, ідеально, ідеально збирати шафран, звичайно, кожного дня і чим раніше. Е, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, щоб ви встигали збирати його. От, по-друге, якщо квітка розкриється і побуде на сонці, от, вітер там або дощик, відповідно, якість тичинок зменшується. От, е, чим раніше ви зберете, попаде вона до вас у ваше відро, от, збиральне, тим, тим краще для якості шафрану. Але якщо квітів небагато, так як от на цій ділянці, от там, ну, за день там, скільки там, до, до ста штук квітів ми збирали. І якщо кожен день збирати, то там буде, ну, не будемо ганятися за одною, другу, за там двадцять-тридцять квіток. От, тому, е, в принципі, якщо квітів небагато, можна збирати через день або навіть через два дня. От, е, ну, це максимально. От, це просто дозволяє квітка нам це робити, бо вона живе три дні. Три дні вона може закриватись, відкриватись. От, і на третій день вона підсихає. Тобто вона розкрилась, вже не, не закриється, вона підсохне, зав'яне і вже толку з того, що ви її зберете, вже не буде. Вона буде розлазитися в руках, тичинку ви не зможете там вибрати, або як виберете, вона буде така в'яла, непригодна для подальшої висушування там і примінення. От, тому така от, ну, є два варіанти. Або збираєте ви кожного дня, якщо є можливість, ну, це ідеально. Кожного дня, і чим раніше ви збираєте, тим краще. От, або якщо квітів мало, то в принципі це не дуже вплине і на якість. Там, як буде у вас там із, за три дні е, якісь там м- ну, квіти, які побули на сонці там, е, день там, чи два, то на е, загальну кількість і якість це не дуже вплине. Хоча ідеально, повторюю, збирати кожного дня, чим раніше. І бачите, ще Чого? Бо закриті квіти, от як показала практика, їх збирати легше, е- і вміщається їх більше, до речі, в відро. Якщо от закритих квітів, е- там те збиральне відро у нас на чотирьох гектарах влазило там до трьох кілограм, то більше, ніж півтора кілограма розкритих квітів вже не, не можна було впхнути в відро. Вони просто не влазили, вилітали вже з відра. От. Ну, така от інформація, от, е, бо питання такі є е, на цю тему. Е, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте. Буде ще багато цікавого.